Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Отже, війна в Україні закінчиться у 25-му році шляхом переговорів. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Вже дуже багато ми бачили інформації, коли може бути завершення гарячої фази війни. Звісно, якщо говорити цілком про завершення війни, про перемогу України, навряд чи це може йти саме мова про наступний рік, але на вашу думку, дійсно сьогодні от всі передумови і всі тези, які ми чуємо від політиків, говорять про те, що саме у 25-му році дійсно щось буде вирішальне.
Воно може бути вирішальним. От єдине, що можна стверджувати, що з дуже високою вірогідністю в 25-му році розпочнуться переговори про завершення війни. Оце можна стверджувати. А от чи закінчиться війна, я б не був таким, знаєте, безмежним оптимістом. Тому що, на жаль, сценарії можуть бути дуже різні. Найбільш оптимістичний сценарій, якщо раптом Путін вирішить для себе, що йому варто погодитись на пропозиції Трампа, наприклад, мораторій на членство України в НАТО, ну, можливо, там от часткове зняття санкцій, що для нього це прийнятно. Краще, що називається, синиця в руках, ніж журавль в небі. А якщо, наприклад, наступ російських військ на Донбасі, а можливо і не тільки на Донбасі, буде продовжуватись, ну тоді я знаю думку багатьох колег. От я буквально декілька днів тому був на заході в Варшаві, зустріч була з колегами щодо сценаріїв, подальших сценаріїв розвитку війни між Росією і Україною. Більшість колег вважає, що у Путіна на даний момент нема аргументів, стимулів завершувати війну. От така сувора реальність. Тому <laughs> мені імпонує оптимізм авторів New York Times, але, на жаль, я не такий великий оптиміст. Шанси є. От зараз з'являються шанси. По-перше, на переговори, і, в принципі, ну, якщо Трамп буде наполегливий і достатньо ефективний, і точніше його команда, яка буде займатися переговорами, якщо нам вдасться зупинити наступ ворога, тоді, да, шанс на припинення бойових дій з'явиться. Хоча домовитись буде дуже і дуже непросто.
Що ж, ну так само зараз ми бачимо, що Путін намагається піднімати ставки, лякати. Ми бачили масовану ракетну атаку, а от Орешника не бачили. І таке враження, що це задля того, щоб далі продовжувати нарощувати ось це таке напруження. Ми бачимо зараз, пропагандисти пишуть: ой, видим, Зеленський очень хоче Орешника.
Да.
Ну і, власне, от в цьому такому дусі вони продовжують нагнітати. Може, там дійсно це лише такий, скажімо так, інструмент політичний, а не все ж таки військовий.
Ні, ну так ми поки що якоїсь ефективності, військової ефективності так званого «Орешника», ну крім цього відомого відео, такого яскравого відео, да, коли був удар по Дніпру, по Південмашу, ну нічого такого особливого ми не бачили. Наскільки я розумію, Південмаш працює і далі, незважаючи на цей «Орешник». Тому розмов про «Орешник» більше, ніж якогось військового ефекту від нього. Взагалі, знаєте, все, що навколо цього «Орешника» відбувається, мені нагадує відомий такий термін, який вів свого часу класик фільму жахів саспенс. От термін саспенс, коли, знаєте, напруга зростає, очікування чогось страшного має відбутися. От Хічкок от був якраз автором цього ефекту психологічного. І мені здається, що зараз російська пропаганда діє саме в стилі саспенсу. Вони нагнітають напругу, нагнітають страх, от завтра буде «Орешник». Дивіться, от, я ж кажу, це ІПСО. От те, що відбувається, класичне ІПСО. Причому, ви знаєте, це вже не просто декілька епізодів, це такий серіал, який вони просто розтягують в часі. От перші серії були ще в листопаді, коли ми взагалі вперше дізналися про цей «Орешник». А так би, ну от, да, був удар по Дніпру, і всі гадали, що це за ракета така, там різні версії були. Я пам'ятаю, 5-6 різних версій я нарахував. Ну от Путін сказав, що це страшний «Орешник». Сказав, а ефекту немає, тому що удари з використанням західної далекобійної зброї продовжуються. Ніхто особливо не наляканий, всі обговорюють. Більше того, почали з'являтися версії, ну, що це експериментальна зброя, і що цього «Орешника» у Путіна раз-два і обчовся. Ну, змушений був нову серію зробити. В Казахстані під час саміту ОДКБ виходить Путін і каже, ми ставимо «Орешник» на серійне виробництво. І знов особливого ефекту немає. Знов не вдалося налякати. Нова серія. Значить, їде до Лукашенка і каже, ми передаємо «Орешник» Лукашенка. А чому Лукашенка? Тому що тут та сама історія, ну, повторення історії, тільки в другій формі, в іншій формі. Рік тому, коли був саміт НАТО в Вільнюсі, навесні, на початку літа, в червні, розмістили росіяни тактичну ядерну зброю в Білорусі. А Вільнюс поруч з Мінськом, і це було зроблено спеціально налякати НАТО, щоб бачити тактична ядерна зброя. Тому що по Україні неважливо, звідки б'ють, «Орешником», «Іскандерами», тому що по нас можна бити з Ростовської області, з Брянської, навіть якщо балістичні ракети можна бити і там, з Астраханської області чи далі. Яка різниця? Для нас, на жаль, немає, звідки летять на нас ці ракети.
Правда, є зараз різниця, тому що якщо близько до українського кордону, ми можемо бити по цих містах вже, слава Богу. Да, і тому треба далі, ну, скажімо так, ставити місця запуску далі ракет і літаків по Україні. А от коли розміщують таку зброю, або тактичну ядерну зброю, або такі ракети, як «Орешник» в Білорусі, ну це явно спрямовано на Захід. Це була спроба залякати Захід. Ну і от те, що зараз відбувається, я читаю, спочатку з'являється повідомлення, попередило американське посольство, що буде запуск. Тому от це перше таке повідомлення, розійшлося попередження американським дипломатам. Ну, в принципі, тут я поясню, є правила. Якщо є запуск міжконтинентальних балістичних ракет, Росія має попередити американців. Точно так, як американці мають попереджати, ну, щоб не було ризиків ядерної війни. Ну, щоб, знаєте, не сприймали цей запуск як там начало удару, ракетного удару по Америці, наприклад, або по Європі. А тут попереджають, ми тільки по Україні будемо. Ну, попередили. Потім з'являється стаття Financial Times, що буде «Орешник». От. То казали, з 10 по 13 буде запуск, зараз вже 14, ну, так, зараз ці дати трошки посуваються. І це очевидно. Ну, це спроба от продовжувати цю атмосферу саспенса, напруги, страху, спроба налякати і нас, хоча мені здається, ну, хтось, можливо, сприймає це, ну, достатньо нервово, можливо. Але мені здається, знаєте, ми вже навіть от таким ракетним атакам, як була вчора. Ну, вони, да, повторюються так от зараз з перервами певними, тому що ракет не вистачає в росіян, ну, один-два рази на місяць. Ми такі ракетні атаки вже бачили. Масовані ракетні атаки, ну, нагадаю, були 2 роки тому, причому їх було більше. І ефект від них був більше тоді. Зараз це для нас, ну, на жаль, але звичне явище. Да, біди багато вони роблять, да, чергові проблеми для нашої енергетики створюють, і, на жаль, гинуть люди. Найбільші проблеми зараз не стільки від ракетних атак, скільки від використання керованих авіабомб. Коли є удари по Харкову, <clears throat> по Херсону, по прифронтових містах інших. От тут, да, тут є проблема. По Запоріжжю зараз б'ють, да, тому що гинуть люди. Мирні, цивільні люди, які не на фронті. Але от це теж стратегія росіян, стратегія залякування. Тому те, що відбувається з цим «Орешником», це більше ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, ніж інструмент війни, який має дати якийсь результат.
Також знаємо, що Зеленський 18 грудня відвідає Брюссель, там він має зустрітися із ключовими європейськими лідерами. Серед них і Олаф Шольц буде, і Макрон, і прем'єр-міністр Британії, і Італія, до речі, яка заявила нещодавно, що готова бути посередником. А от на вашу думку, чи будуть сьогодні дійсно, от в першу чергу, скажімо так, європейські лідери робити так, щоб Україна на тих самих мирних перемовинах, про які зараз всі говорять, дійсно була із позиції сильного? Тому що якщо говорити про Штати, то пишуть ЗМІ, що нібито от є такі всі намагання Штатів саме дійсно нашу позицію посилити. Як щодо Європи?
Ну, дивіться, тут є важливий нюанс. От ви сказали про Італію як посередника, йдеться не про посередництво. І тут претендентів на посередництво вже забагато, я б сказав. І деякі просто навіть виступають не в ролі щирих, ну, скажімо так, щирих миротворців, а скоріше в ролі провокаторів, як Орбан. От те, що робить Орбан з його пропозиціями там, про різдвяне перемир'я, про обмін полоненими за його посередництвом, ну це один в один те, що робив десь 7 років приблизно 7-8 років тому робив Медведчук. Один в один те саме. Тому що є система обміну, вона закрита. Це контакти між військовими двох країн, які воюють, між спецслужбами, ну іноді допомагають закордонні посередники, але це було на початковій фазі. І ми ж бачимо регулярно, приблизно раз в місяць, іноді навіть частіше відбуваються обміни. А тут приходить Орбан, який хоче отримати такі піар-лаври, хоче виступити в ролі посередника. Це, безумовно, для нього важливо всередині своєї країни, для підняття свого міжнародного авторитету. Але навіщо? Система є, вона працює. Ти тільки шкоди робиш. А росіяни відразу, да, вирішили підіграти. Суто пропагандистськи, тому що почали, оскільки це було зроблено без, скажімо так, узгодження з українською стороною, да, почали використовувати проти України, що нібито, бачите, от Путін готовий. Да, ми бачимо, як готовий. Ракетні атаки по Україні, наступ на Донбасі продовжується. Да, бачимо, як Путін готовий до перемир'я і до там обміну полоненими. Да. Але звинувачували Україну, і Орбан просто в даному випадку відіграв роль пропагандиста Путіна. Це просто для порівняння. От наскільки може бути, знаєте, є країни і політики, які намагаються щиро виступати в ролі посередників, а є провокатори відверті, як Орбан. Але от коли от про Італію, там важливо інше. Італія погодилась взяти участь в проєкті, який поки лише обговорюється, проєкті миротворчих військ, миротворчого контингенту в Україні після завершення війни. Чому ця ідея з'явилася? Цю ідею зараз озвучив Макрон, навіть назвав цифру 40 тисяч цього миротворчого контингенту для підтримання процедури припинення вогню і контролю за демілітаризованими зонами після завершення війни. Він провів переговори про це з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Туск поки сказав ні, але я поясню чому. Тому що в Польщі зараз вибори. Починаються президентські вибори. І ця тема така достатньо делікатна, вона може бути контроверсійною під час передвиборної боротьби, тому Туск її не хоче чіпати просто. Я думаю, тут суто тактичний підхід, але не якась принципова позиція. Але те, що от є згода, ціла низка країн Європи обговорювати цю ідею, це дуже важливо. Причому це найбільші країни Європи, і Велика Британія, Німеччина, в принципі, теж, хоча в Німеччині є дискусії, теж вибори, але я думаю, що Німеччина теж осторонь не буде. І от Італія погодилась, хоча я от буквально вчора брав участь в дискусії на цю тему, і один з колег, не буду називати його прізвища, ну так, етичне міркування, він сказав, ну, щоб ще у італійці у нас з'явилися, не вірю. А то от буквально в той же день італійці кажуть, ми готові. А чому? А тому, що, скоріше за все, ця ідея, ну, по контексту це помітно, по різних заявах, витоках інформації, це ідея Дональда Трампа і його команди. От коли Дональд Трамп приїжджав до Парижу, була зустріч з Макроном, а потім зустріч на трьох з Макроном і Зеленським. Схоже, от цю ідею Трамп висловив Макрону. Можливо, і Зеленському теж, ми не знаємо, да, але він, я думаю, сказав так, що ну давайте розпочинати переговори, і я пропоную, щоб європейці взяли на себе оцю миротворчу місію після завершення війни. На мій погляд, це ідея, насправді, яка має певну перспективу. Інша річ, я не впевнений, що Росія на це погодиться. Ну, тому що якщо Росія проти членства України в НАТО, то якось я слабо вірю в те, щоб росіяни погодили, щоб на територію України після війни перебували війська країн НАТО. Яка різниця? НАТО як організація буде на території України чи війська окремих країн НАТО? Тому тут може бути проблема. Але тим не менш, ідея є, це ідея Трампа. Якщо Трамп буде ставити цю ідею перед Путіном, ну це буде предметом обговорення. І якщо є згода цілої низки країн Європи взяти участь в такому проєкті, це вже добре. Причому можна розглядати цю ідею як, ну, скажімо так, певний інструмент контролю над процедурою припинення вогню.
Я ж ще раз повторюю, я не впевнений, що росіяни на це погодяться, але розглядати можна. Це може бути предметом переговорів. Або можна розглядати інакше. Якщо Трамп буде просувати пропозицію, про яку багато розмов, що буде мораторій на членство України в НАТО, а для нас НАТО, перспективи членства в НАТО – це гарантія безпеки по воєнний період. Має бути тоді якась альтернатива, якісь інші гарантії безпеки. І, в принципі, якраз війська окремих країн НАТО на території України – це може бути певна гарантія безпеки для нас. Можна і в цьому вимірі розглядати. Знов-таки це предмет переговорів, але тим не менш. І те, що ціла низка європейських країн погоджується брати участь в цьому проєкті, на мій погляд, це позитивна тенденція. Ще одна позитивна тенденція в тому, і от якраз ця зустріч, яка має відбутися 18-19 грудня, позитив в тому, що починається координація. Координація стратегії, можливо, і тактики майбутнього переговорного процесу. Чому це важливо? Тому що поки що невідомо, який буде формат переговорів. Ну, точно мають бути переговори між Україною і Росією, між двома воюючими країнами. США можуть бути ініціатором цих переговорів і третьою стороною переговорного процесу. Але якщо Трамп пропонує, щоб певні безпекові функції на себе взяли європейські країни, то Європа має бути долучена до переговорного процесу. Ну як же домовлятися там про участь європейців як миротворчого контингенту, а європейців не буде під час переговорів. Вони теж мають брати участь тоді в переговорах. Але хто від Європи? От питання відкрите. Хто буде брати участь в переговорах від Європи? Це може бути або Європейський Союз, або окрема європейська країна за дорученням Євросоюзу. Ну, як під час так званого нормандського формату, ну, фактично Європейський Союз тоді доручив бути в ролі посередників Німеччині і Франції. А зараз от Трамп, мені здається, пропонує таку роль Франції, але може бути не тільки Франція, може бути група країн. І от тут цікава теж ситуація, і Зеленський про це сказав, і Макрон про це говорить, от зараз ця зустріч ще відбувається. З'являється такий термін – контактна група. Що мається на увазі? Це якраз група країн, які можуть від Європейського Союзу, вірніше від Європи, тому що там може бути Великобританія, яка не є членом ЄС зараз. Але це група країн європейських, які можуть взяти на себе певні безпекові функції в повоєнний період, і які, відповідно, будуть брати участь в переговорному процесі. Якщо вдасться створити оцю контактну групу, то вона може стати суб'єктом переговорного процесу, а також суб'єктом, який буде нам надавати певні безпекові гарантії І під час переговорів, і особливо в повоєнний період. Так що в даному випадку ми бачимо активну підготовку до майбутнього переговорного процесу. Самих переговорів ще немає, але і Україна, і європейські партнери України, в принципі, вже почали цю підготовку. Ну і в США ми теж саме бачимо підготовку до майбутніх переговорів. От з'явилося сьогодні повідомлення, що зустрілися помічники з питань національної безпеки двох президентів: діючого президента США Джо Байдена, Джейк Салліван, і помічник Трампа Майкл Волц. От вони зустрілися і вони, безумовно, в першу чергу обговорювали питання, безпекові питання, пов'язані з Україною, і питання різних сценаріїв завершення війни між Росією і Україною. Так що поступово процес рухається вперед. Можливо, не так швидко, як багато хто очікував, але тим не менш, от підготовка і в США, і в Європі до майбутніх переговорів вже починається. Поки що нема контактів і якихось переговорних дій в стосунках з Росією. Оце так, да. Поки що це відкрито, подивимося, як воно буде далі. Можливо, це відбудеться вже після новорічних свят. Знаєте, це, хто знає, може, це суто тактично. Ми ж знаємо, як святкують в Росії, да, там же, як колись був хіт, да, я вже не пам'ятаю, хто там, а «Несчастный случай», мені здається, група була, да, от хіт був, да, з 1 по 13, да. Ну, святкують, от поки будуть відходити від цього святкування, от можна починати <laughs> переговори з росіянами. Ну, я жартую, безумовно, але хто знає, може, тут є елемент тактики. Тим більше, що да, 20-го вже інавгурація має бути, Трамп набуде вже офіційних повноважень президента. Так що цілком ймовірно, що якісь переговорні дії з росіянами будуть вже в січні наступного року. А зараз іде підготовка. І те, що в Європі активно до цього готуються, і є координація стратегії, зокрема і підтримки України. От я навіть в Польщі почув такий термін від польських колег – коаліція рішучих. Мені дуже подобається цей термін. Це ті країни Європи, Заходу, які готові нам допомагати, активно допомагати і далі. Навіть якщо там завершиться війна в такому найбільш оптимістичному сценарії, да, але все рівно вони нам будуть допомагати. І це буде коаліція, я думаю, такий, можливо, не прямий, але військово-політичний союз, оборонний союз. І це теж важливо для нас на майбутнє, це теж може бути дійсно для нас певною гарантією безпеки.
Ну і ще одна цікава подія. Зараз пишуть ЗМІ і показують спутникові знімки, що Росія виводить війська з Сирії. Місцеві також знімали, як російські військові колони рухалися з бази в Тартусі в напрямку узбережжя. Зараз там пишуть ЗМІ, що Путін все ж таки намагається домовитися із новими очільниками, власне, всієї влади, так, і ті, які сьогодні прийшли до влади, щоб хоч щось там за собою залишити, але дуже багато ЗМІ написало про те, що ця вся історія – це є особиста така катастрофа Путіна, і що те, як сьогодні Башар Асад втікає зі свого режиму, намагається знайти прихисток, що Путін мав би там в ньому побачити себе. Ну, не знаю, чи Путін дійсно готовий проводити паралелі, але загалом це правда є такою от особистою катастрофою для Путіна?
Ну, я б не казав, що це катастрофа саме, але те, що це відчутна і дуже значуща геополітична поразка Путіна, це абсолютний факт. Про це багато зараз публікацій, розмов, дискусій і діагноз загальний. Це поразка Путіна, геополітична поразка Путіна. Путін втрачає свій плацдарм на Близькому Сході, свій головний плацдарм. Тут же справа не тільки в базах. Бази дуже важливі. От зараз в російських так званих Z-пабліках, пропагандистських ресурсах, знаєте, з такою істерикою обговорюється, а що ж робити? Тому що бази, ну, військово-морська база в Тартусі, да, плюс авіаційна база в Хмеймім в Сирії, вони використовувалися для того, щоб перекидати військові ресурси, зокрема для операцій в Африці. Це Центральна Африканська Республіка, зараз деякі інші країни. Там раніше Вагнер був, зараз їх, ну, скажімо так, міняють на представників різних інших приватних компаній і Міністерства оборони Російської Федерації. Але тим не менш, якщо не буде, як там кажуть іноді, бази підскока, да, то складніше буде ресурсно забезпечувати російські військові формування, які діють в Африці. Плюс, безумовно, втрата Сирії як геополітичного плацдарму зменшує суттєво вплив Росії на Близькому Сході. А тут ще, скажімо так, більш негативний наслідок – це сприйняття Росії. Тому що останні півтора роки, ну, Путін знов почав хизуватися, що я непереможний, я потужний. Ще 10 років тому, ну там 8 років, скажімо так, 8 років тому нібито закінчилась громадянська війна в Сирії. Знов-таки Путін демонстрував, що він переможець. І, безумовно, це посилювало його вплив серед країн так званого глобального півдня. А тут ті самі країни, зокрема на Близькому Сході, арабські країни, вони побачили, Путін програв, відчутно програв. І тому вони вже будуть сприймати Росію з меншою повагою, з меншим авторитетом. І я думаю, що Путін це чудово розуміє. Є психологічний вплив, от про який ви згадали. Ми не знаємо точно. Відомо раніше, коли вбили Каддафі і, скажімо так, потім був вирок Саддаму Хусейну в Іраку, це дуже сильно вплинуло на Путіна. Він же дійсно приміряє це на себе. А тут втеча Башара Асада, ну, хто зна, може теж. Я думаю, що, до речі, тут не тільки Путін. Я думаю, що не менше, а можливо більш актуальна це для Лукашенка. Тому що він скоріше в такій ролі. І куди тікати, що далі робити, де тримати там свої гроші і активи на випадок втечі. Ну, це все для них актуальне питання. Інша річ, що, безумовно, це поразка Путіна, це значна втрата його геополітичного впливу. Це, до речі, ну, дуже було помітно, тому що відразу і Трамп трошки похизувався над Путіним, ну, фактично дав йому зрозуміти в своїх дописах в соціальних мережах, що ти програв, Путін, давай домовляйся, ти програв. Таким майже прямим текстом. Я думаю, в Китаї зробили відповідні висновки. Дуже не випадково, що Медведєв з особистим листом поїхав до Сі Цзіньпіна, ну, з листом від Путіна. Це ж теж не випадково. Я думаю, що треба було об'яснитися перед Сі Цзіньпіном, показати, що насправді нічого страшного не сталося. Ну, але тим не менш в Китаї, я думаю, теж побачили, що Росія не така потужна, як здається, як хоче себе показати. Важливий висновок історії в Сирії полягає в тому, що Росія зараз не може вести війну на два фронти. Не може, ресурсу не вистачає. І оце важливо. А з якої точки зору? Треба посилювати тиск на Росію. Чим більше буде тиску на Росію, тим менше можливості буде у Путіна вести війну. Да, він тут пішов в Сирії, да, і, ну, фактично він ще раз продемонстрував для нього головний пріоритет – війна проти України. От він на неї зробив основну ставку. І от в цьому є проблема, на жаль. Тому треба посилювати тиск на Путіна, щоб він і в Україні мав такі ж проблеми, як і в Сирії, щоб йому і на Україну не вистачало ресурсів. Інша річ, що я не виключаю на певний час, от зараз і там, найближчим часом, може бути негативний ефект від подій в Сирії. Як свідчить досвід, от такі поразки союзників Росії або, скажімо так, особисті поразки, навіть смерть чи загибель от тих диктаторів, яких Росія підтримує, воно дійсно негативно впливає на психіку Путіна і підштовхує його до агресивних дій. Те, що зараз відбулася ракетна атака на Україну, це ж не тільки помста, як вони сказали, за Таганрог. Ну, відповідь за удар українськими безпілотниками по авіазаводу в Таганрозі, ну, ракетами, навіть не безпілотниками, а знов-таки західними ракетами далекобійними.
Да, що відповідь це. Але насправді це ще й демонстрація, що, мовляв, не думайте, що ми програли, у нас ще є ракети, ну, буду ще нагадувати, що от і Орешник, і там ядерна зброя і так далі. Путіну треба демонструвати мускули, свої м'язи, свою потугу, свою зброю. Так що, на жаль, от може бути всплеск, певний сплеск агресії зараз з боку Путіна. Це теж наслідок Сирії. Він хоче компенсувати свою поразку в Сирії от такими агресивними діями проти України. Нічого страшного в цьому немає, але Путіну треба демонструвати силу. От саме сила буде найбільш потужним інструментом впливу на Путіна, зокрема і в майбутньому переговорному процесі. Так що Сирія, я вважаю, вона не тільки має короткостроковий ефект зараз, але вона має стати підґрунтям, фундаментом для подальшого послаблення Путіна.
Що ж, будемо довірити, що так і буде насправді. Дякую вам, пане Володимире, за важливу розмову, за час, який знайшли. Будемо дійсно спостерігати за всіма подіями у міжнародній політиці, ну і так само в Україні. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
Навзаєм. Друзі, дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписка на Фабрику новин, ну, обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях. Дякую кожному, бережіть себе.